Прогноз погоди в Україні на чотири дні з сімнадцятого по двадцяте серпня. Мене звати Українчик. Ви не повірите, але найближчим часом нас чекає доволі сильне похолодання та дощова погода. Всю країну цього разу не позаливає, але відомо про відчутні грозові дощі у щонайменше дев'яти областях. З приводу похолодання скажу, що за даними Укргідрометцентру, вісімнадцятого числа у окремих регіонах денна температура повітря знизиться до двадцяти градусів. Оце так літо. Що ще сказати? До речі, ледь не забув, я маю для вас чудові новини про магнітну активність. З сімнадцятого по двадцяте серпня магнітосфера нашої планети буде у спокої, жодних магнітних бурь чекати не варто. Зараз я розкажу, якого числа і у яких областях литимуть грозові дощі, а також детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з сімнадцятого по двадцяте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю, сімнадцятого серпня, у дев'яти областях литимуть грозові дощі. На півночі дощитиме в усіх чотирьох регіонах, а саме на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і Київщині, а також у самій столиці. Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів вдень і плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі очікується у Житомирській, Сумській і Чернігівській областях. На Київщині і у Києві трохи прохолодніше, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів вночі. Вітер в усіх областях півночі, північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. В усіх частинах півдня збережеться сонячна і абсолютно безхмарна погода. На Одещині, Миколаївщині і у Запорізькій області вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Трохи тепліше на Херсонщині і в Криму, плюс тридцять один, плюс тридцять три у денний час і плюс двадцять, плюс шістнадцять у нічний. Південно-західний теплий вітер силою у сім-дванадцять метрів за секунду очікується в усіх областях півдня.
Захід. Тут грозові дощі помірної сили литимуть у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій і Хмельницькій областях. На Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині хмарно з проясненнями і без опадів. В усіх західних областях, окрім Закарпатської, буде однакова температура повітря – вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Вітер на заході північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. На сході без опадів та мінлива хмарність. У Харківській, Луганській і Донецькій областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. Вітер на сході теплий і сильний, південно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. Тут дощитиме лише на Вінниччині і, як наслідок, це найхолодніша область центрального регіону. Тут вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Черкаській і Полтавській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині у денний час плюс тридцять, плюс тридцять три, у нічний від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер у центрі південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У понеділок, вісімнадцятого серпня, очікується сильне похолодання по всій країні, а у семи областях варто чекати на дощові опади. Північ плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень і плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі очікується на Чернігівщині, Житомирщині і у Сумській області. На Київщині і у Києві плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Невеликий дощ синоптики прогнозують на Сумщині. В усіх інших регіонах півночі мінлива хмарність і без опадів. Вітер на півночі сильний, північно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні невелика хмарність і без опадів по усім регіонам, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один вдень і плюс двадцять, плюс вісімнадцять вночі на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і у Запорізькій області. В Криму у денний час плюс тридцять один, плюс тридцять три, у нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Вітер на півдні північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід тут хмарно з проясненнями і без опадів в усіх восьми регіонах. Плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень і плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Буде на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Чернівеччині, Тернопільщині і Львівщині. У Закарпатській області в денні години плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, у нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Вітер на заході північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
На сході сильний грозовий дощ литиме у Харківській області. Тут вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Донеччині і Луганщині невелика хмарність і без опадів. Вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер на сході південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині сильні грозові дощі. У Кіровоградській і Дніпропетровській областях хмарно з проясненнями і без опадів. В усіх п'яти областях центру України вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, дев'ятнадцятого серпня, по всій країні без опадів і невелика хмарність. У північних, західних, центральних і східних областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс. У південному регіоні, як не дивно, буде тепліше. Вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В середу, двадцятого серпня, по всій країні температура повітря підвищиться приблизно на три градуси у порівнянні з попереднім днем. Дощів цього дня чекати не варто. Вітер буде майже невідчутним – від трьох до восьми метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Будь ласка, бережіть себе.